Мене звати Валерія, я консультант компанії Ресурс Системс. Вітаю вас на тренінгу «Автоматизація обліку без страху і помилок». Автоматизація обліку без страху і помилок. Більшість бухгалтерів розуміють, що автоматизація – це не майбутнє, а сьогодення. Але одночасно з цим з'являються сумніви: а раптом не впораюсь, немає часу навіть розібратись, потім усе зіб'ється. На цьому тренінгу ми розберемося, як перейти до автоматизованого обліку спокійно, впевнено і без ризиків. Перше. Чому бояться змін і як уникнути хаосу бухгалтери – це люди, які відповідають за точність, тому страх зробити щось не так цілком природний. Однак хаос виникає не через зміни, а через відсутність поетапного плану. На тренінгу ми покажемо, як перейти від ручних таблиць до автоматизації поступово, зберегти контроль над даними на кожному етапі, уникнути плутанини з рахунками, фондами, субрахунками, зробити перехід на нову систему без збоїв у звітності. Після цього ви зрозумієте, автоматизація – не ризик, а захист від помилок. Два. Немає часу почати. Це найпоширеніше виправдання і водночас головна пастка. Бо саме автоматизація повертає час. Ми покажемо реальні приклади, де після переходу економія склала до сімдесяти восьми годин на місяць, звітність формувалася в три кліки і навіть табелі чи розрахункові відомості готувались за хвилини. На тренінгу ви побачите, з чого реально почати за один день, навіть якщо зараз завал роботи. Третій. Які завдання можна спростити з першого кроку? Перші результати автоматизації видно буквально одразу. Ми покажемо, як уже після початкового налаштування можна спростити формування табеля і розрахунок зарплати, друк наказів і довідок у два кліки, створення бухгалтерських проводок автоматично з документів, інвентаризацію та списання матеріалів без ручного перенесення, формування фінансової та статистичної звітності без дублювання даних. Після цього рутина зменшується, а час звільняється на важливі речі – аналіз і планування. Четверте. Що отримує бухгалтер після автоматизації? Після впровадження програми «Облік ресурсів» бухгалтер отримує не просто інструмент, а новий рівень професійності, економію часу, мінус ручна робота, мінус перевірки, мінус переробки.
Підвищення кваліфікації. Знання сучасних методів автоматизації підвищують вашу цінність на ринку праці. Можливість вести облік у кількох установах одночасно. Програма дозволяє працювати з кількома базами без плутанини. Шанс отримати більшу зарплату або підробіток. Автоматизація звільняє години, які можна монетизувати. Універсальний досвід, знання, здобуті на базі облік ресурсів, можна використати в будь-якій бюджетній установі – дитсадку, школі, К Н П, відділі освіти чи культури. Це не просто нова програма, це новий рівень комфорту і впевненості для бухгалтера. Дякую за увагу! З вами була Валерія. До зустрічі на наступному модулі тренінгу.